Танців, співів та дзвінкого дитячого сміху тут не чули більше року. Через військову загрозу дошкільні заклади Кривого Рогу були зачинені, а малеча із вихователями бачили один одного хіба що на екранах своїх гаджетів. Так було до сімнадцятого квітня. Від сьогодні до роботи у звичному режимі повертаються двадцять два криворізькі дитсадки.
Та не помітив він сьомого найменшого козенятка, того, що сховалося у великому годиннику коло маятника.
двадцятий дитсадок, що знаходиться у Покровському районі, розрахований на дев'яносто одного маленького вихованця. Але в умовах сьогодення тут прийматимуть не більше п'ятдесяти. Саме стільки дітей може вмістити укриття закладу. Воно, до речі, оснащене усім необхідним як для короткочасного, так і тривалого перебування. Тут привели до ладу електромережу, систему вентиляції та каналізації, облаштували санвузли тощо. Наразі у дитсадку відкрили три чергові групи, розраховані на тридцять п'ять дітей.
Тому виважено до цього підійшли, користувалися рекомендаціями, які дали нам наше місто, обов'язкові рекомендації наших Ради оборони нашого міста Кривого Рогу, обов'язково. Співпрацювали ми тісно з представниками Де Ес Ен Ес, які теж частими гостями у нас були, тобто дивилися умови і так далі. І тільки після цього, як ми ж зважили всі ці умови, і тоді ми вже почали наступний етап, ми збирали заяви у батьків.
В першу чергу до груп зараховуються діти, чиї батьки перебувають у лавах Зе Ес У, Нацгвардії, Національної поліції. Є дітьми військовослужбовців, що проходять лікування чи реабілітацію, потрапили у полон чи зникли безвісті в ході бойових дій. У пріоритеті також малеча працівників підприємств та установ Кривого Рогу.
Можу сказати, що в усіх садочках є, що дуже важливо, сертифіковані Де Ес Ен Ес укриття. Зараз на протязі травня буде ще двадцять садочків, тобто буде на кінець травня сорок два садочки. І за літо буде ще десь до шістдесяти трьох — шістдесяти чотирьох садочків доведена кількість. Проводиться дуже велика робота разом з Де Ес Ен Ес, тому що це фактично треба зробити нові укриття за усіма стандартами.
Окрім дитсадків, до роботи у режимі офлайн, якщо цього дозволятиме безпекова ситуація, можуть повернутися й школи Кривого Рогу. Щоправда, це станеться не раніше першого вересня. Мова йде про більш ніж сто навчальних закладів. Підготовчі роботи вже тривають. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.